У Полтаві люди знову спробували штурмувати мерію. Жителі селища Червоний Шлях вийшли на мітинг під стіни міської ради і вимагали від голови Олександра Мамая виконати три умови: відкрити школу, відремонтувати дорогу та відновити автобусне сполучення із селищем.
Утім, пройти всередину міськради людям не вдалося. Там їх уже чекали кілька кордонів міліції та беркутівці. Міський голова Олександр Мамай до людей так і не вийшов. У деталях конфлікту розбиралася наша колега Тетяна Будь. Таню, вітаємо. Чи вдалося пікетувальникам добитися виконання своїх вимог?
Вітаю, колеги. Загалом близько сотні жителів селища Червоний Хутір, Червоний Шлях, вибачте, вийшли під стіни мерії на акцію протесту. Обурені люди вимагали від міського голови Олександра Мамая відновити роботу початкової школи філії номер 12. Міська влада ще влітку закрила заклад через його аварійний стан. До осінніх канікул дітей на навчання возили розбитим шляхом до іншої школи, що за кілька кілометрів. Утім, такий стан справ пікетувальників, очевидно, не влаштовує. Вони разом з цим вимагають також провести ремонт своєї самої дороги до селища та відновити транспортне сполучення.
Ніхто не реагує зовсім ніяк. Школа досі не повернута, досі ні меблі, нічого не повернуте до школи. Хоча є вже наказ міністерства. На наказ міністерства ніхто не реагує. Мер з нами так і не зустрічався жодного разу, діалогу ніякого немає, є тільки факти. Я сказав, так буде.
Вхідні двері закрила охорона адмінбудівлі. Ще раз, питання не до міліції. Міліція тут для того, щоб не вибивали ці двері, щоб не було бійки, все.
Представник мерії, який вийшов до пікетувальників, повідомив, що міського голови немає і буде лише в другій половині дня. Але це не влаштувало громаду. Жителі селища вирушили до обласної адміністрації, аби зустрітися з губернатором. Там обурених мітингувальників впустили в будівлю, і вони поскаржилися губернаторові на свої проблеми. Акція проти закриття школи філіалу відбувається в Полтаві вчетверте. До цього мітинги проводили перед 1 вересня та на початку жовтня.
На даний момент міського голови в приміщенні будівлі немає. Хто хоче зустрітися з міським головою о 15 годині, міський голова готовий зустрітися з мешканцями Червоного шляху.
Кілька годин тому з'явилася інформація, що філію школи таки приведуть до ладу. Полтавський міськвиконком ухвалив рішення провести реконструкцію і капітальний ремонт закладу. У мене все, колеги, вам слово.
Дякуємо, Таню. Це була Тетяна Будь, яка розповіла про те, що у Полтаві люди спробували штурмувати мерію.